Ассалам алейкум. Сьогодні я розповім про Шаміля Басаєва, відомого також як Абдуллах Шаміль Абу Ідріс. Патріота, борця за незалежність, праведного мусульманина, справжнього нохча. В українському інфопросторі він не дуже відома фігура, але я порівняв його за впливом з Романом Шухевичем. Він теж був лідером повстання, саме військового крила. Він так само персонально брав участь у деяких операціях, він так само переховувався від ка де бе і був самовідданим, готовим до самопожертви заради волі і незалежності своєї батьківщини. Хоча я і не підтримую всі його методи, його мету, боротьбу за свободу свого народу, я поважаю. Прошу вас оцінювати його дії на основі власних морально-етичних принципів, не забуваючи, що це людина, сформована обставинами, трагедіями та реаліями війни. Народився майбутній воїн чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Дишнє Ведено Веденського району Чечено-Інгушської А Р С Р. Належав до впливової республіці Тейпу Балтагой. Тейп – це самоорганізаційний устрій деяких народів Кавказу, спочатку був народоплемінній основі. Існують дані, що один з предків Шаміля Басаєва був наїбом, головою округу, заступником імама Шаміля, чеченського лідера національно-визвольного руху у дев'ятнадцятому столітті. До речі, на його честь назвали майбутнього героя. З тисяча дев'ятсот сімдесятого мешкав у станиці Ярмолинській. В вісімдесят другому закінчив середню школу, в вісімдесят третьому працював на підсобних роботах. Тричі намагався вступити на юридичний факультет ем де у. З вісімдесят третього по вісімдесят п'ятий рік проходив строкову службу в радянських збройних силах, в пожежній команді аеродромного забезпечення. З вісімдесят шостого жив у Москві. В вісімдесят сьомому вступив до Московського інституту інженерів землеустрою та за рік був відрахований з другого курсу. Під час проживання у Москві працював касиром в тролейбусному парку, сторожем у пельменні, займався спортом, отримав перший розряд з футболу. До речі, цю любов до футболу він пронесе через все життя. Він навіть під час війни знаходив час подивитись його на телевізорі. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року працював в Москві в одному з чеченських кооперативів. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він брав участь в обороні Білого дому проти путчу ге ка че пе. Згодом у тому ж році він почав свою повноцінну військову кар'єру, вступив у збройні формування Конфедерації народів Кавказу. А в червні-липні дев'яносто першого був створений загін «Ведено» для охоронних задач. Також брав участь у виборах президента Ч Р І. Був опонентом до Джохара Дудаєва. Тепер я хочу коротко пройтись по збройних конфліктах, в яких Шаміль брав участь до чеченських війн. А саме, війни у Карабасі на боці Азербайджану. До речі, він позитивно відзивався про самих військових Закавказької країни, але не про військову верхушку. Через це і дав наказ своєму батальйону виходити з Карабаху. Також брав участь у абхазькому конфлікті на стороні сепаратистів, навіть став міністром оборони так званої республіки. На жаль, і така сторона в його біографії є. Також за той час йому приписують співпрацю з ге ер у, але сам Шаміль заперечує її. З квітня до липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого перебував на навчаннях в Афганістані, але через втручання пакистанських спецслужб назвати їх успішними не можна.
Настав час повертатись на батьківщину, влітку так звана проросійська опозиція почала свій бунт. Так, абхазький батальйон показав себе як дуже боєздатний та лояльний до президента Чирії. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року загін Шаміля Басаєва відіграв основну роль у розгромі танкових підрозділів ер еф і загонів проросійської опозиції під час невдалого штурму Грозного. В майбутньому вони персонально охоронятимуть Джохара Дудаєва. В криваві дні штурму Грозного з третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до березня дев'яносто п'ятого Шаміль був одним із керівників оборони міста. Його сили тримали передмістя Чорнореччя, навіть після відводу основних сил, що показує, що він міг організувати оборону навіть в екстремальних умовах. третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року російські терористи звершили акт насилля над його родиною. В результаті ракетно-бомбового удару був знищений будинок дядька Басаєва, Хамзагомеда. Тоді загинуло дванадцять родичів Басаєва, включно з сестрою Зинаїдою та семеро дітей. Я думаю, ця подія персонально вплинула на Шаміля, і тому він став більш безжальним до ворогів. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, в дуже тяжкі часи для Ічкерії, він провів спецоперацію у Будьонновську. Метою було змусити владу ер еф припинити бойові дії в Чечні та розпочати переговори. Там він провів телефонні перемовини з главою уряду ер еф Чорномирдіном. Згодом загін покинув Будьонновськ разом з заручниками. Потім у Хасавюрті, дуже відомо багатьом місто в Дагестані, їх відпустили. Він був одним з організаторів операції «Джихад» у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, в якій бійці армії Чирії звільнили Грозний та блокували основну масу російських військ у центрі республіки. Також маловідомий факт. У міжвоєнний період він хотів провести інтернет в республіку, але через дії російських спецслужб він так і не зміг цього зробити. Тепер я хочу розібрати досить відомий фейк про те, що Басаєв ніби сам провів війну у Чечню, коли розпочався похід в Дагестан. Цю інформацію він сам казав кореспонденту Радіо Свобода Андрію Бабицькому. В Ічкерії жили певні біженці з Дагестану. Вони повірили, що якщо приймуть російську владу, то зможуть жити в себе вдома. Але, звісно, вірити московитам себе не поважати, тому їм набрехали. Десь двісті дагестанців повірили. Як тільки вони повернулись, почалась провокація. Тоді їх оточив ОМОН. Так, лише щоб роздражнити. Далі декілька сутичок. Росіяни підтягнули вже регулярні війська. Звісно, люди кликали на допомогу проти неравних сил. І після короткої наради чеченці допомогли їм. Операція по деблокації була швидка і успішна. Окрім того, ви думаєте, що Росія не готувалась до війни? Це був лише привід. Агресор завжди його знайде, яким би ти смиренним не був. Нацистська Німеччина сама знищила своє поштове відділення як казус беллі для нападу на Польщу. Тут так само. Самі вчинили провокацію, самі і напали. Під час Другої чеченської війни він організував багато акцій. Норд-Ост, де росіяни потравили газом своїх ж громадян. Беслан, де вбили своїх ж дітей. Також він взяв відповідальність за вбивство шахідом Ахмата Кефірова, батька того самого Кефірова. Кефіров – це гра слів від Кадиров та Кефір, невірний. На рахунок Беслану він сказав пару цікавих цитат канадській газеті. «Я усвідомлюю міру своєї відповідальності, та винним себе у такій розв'язці не вважаю. Я відповідальний за те, що змусив Путіна показати всьому світові своє справжнє обличчя».
Росіяни п'ять років тримають у заручниках весь чеченський народ. І нічого. А варто нам було лише три дні взяти у заручників всього тисячу людей, щоб зупинити геноцид чеченського народу, і весь світ шокований. І чи можна з ним не погодитись, коли вони вбивають і катують цілий народ, всьому світу байдуже? А коли він чинив акт відчаяння, то він терорист. Як на мене, це несправедливо. Якщо ж ви хочете детальніше заглибитись в біографію і філософію Шаміля Басаєва, то раджу купити та прочитати книгу «Перемога або рай». Я прочитав та дізнався багато нового звідси. Там повний зборник його інтерв'ю та навіть листи Путіну. Завершу сьогоднішнє відео його цитатою. Для нас є два з кращих – або перемога, або рай. Слава Україні! Свободу Ічкерії!